Приїжджайте до нас почаще.
Будемо старатися, як тільки, так зразу.
Коли ми приїхали рік тому в Харківщину і говорили про проблеми з водою, тоді враження було таке, що там ми спілкувалися з громадою, з представниками водоканалів, комунальних підприємств місцевих. Ну, вони озвучували проблему, але не було у них, знаєте, цього такого іскри до того, що їм хтось може допомогти, тому що це було дуже важкий час і зараз залишається. Але тоді не було якоїсь допомоги належної зовні, там гуманітарної допомоги для того, щоб реагувати, для того, щоб відновити ті ж підприємства чи системи. Зараз, коли ми вже приїздили до громад із моніторинговим візитом по результатах завершення проекту, то це вже було трохи інший настрій. Вони вже говорили про багато потреб, про те, що у них є плани, що саме їм потрібно. Є плани черговості закриття тих чи інших потреб, про те, що вони можуть зараз робити ось як громади своїми силами, про те, в чому вони би просили їх підтримати, допомогти. Тобто почався рух у позитивному напрямку для життя в цих громадах, населених пунктах. Наразі ми перебуваємо у Шевченківській громаді Куп'янського району, в одному з населених пунктів, де було встановлено цю модульну станцію, в якій є обладнання, а також відремонтовано свердловину.
Ну, во-первых, що труба желізна, вона постійно ржавіла, і пориви були, я то качаю, воно не видно, що це, а ну представте, 48 метрів, да, глибина. Це її поки витягнеш, поки опустиш. Сделаю поли і сделаю як хату, можна? Зараз поставлю.
Це ваше? То ваше господарство.
Може, там ще хочу поставити оце ж тумбочку таку тут. Ну, в общем, ну, сделать более-менее красиво, щоб воно.
Да, і вже було добре, аби вам тепло було.
На хату. І кровать можна?
Все, що хочете.
Він ніколи не працював з таким обладнанням, і тому це обладнання для нього це таке щось дуже важливе, дуже космічне. Та і він відчуває оцю свою щиру відповідальність за доручену йому роботу. І він так прискіпливо до неї ставиться, прискіпливо береже цей будиночок, в якому знаходиться свердловина. Це так як його рідний дім, і він постійно так розповідав, що він сюди приходить як додому і до себе. Ну так, воно було дуже приємно.
Карітас Харків, насправді, зробили Величезну роботу по відбору об'єктів, де потрібна допомога. І вони прийшли з роботою саме в ті установи, в які не приходив ніхто давно і які потребували критично. Ми розуміємо, що в час війни, на жаль, такі якби інфраструктурні об'єкти і ця вразлива категорія людей залишається трохи поза увагою з об'єктивних причин. На двох поверхах даного закладу є окремі санвузли, розташовані, де ну, і душові, і вбиральні, і довелося їх повністю, скажімо, там демонтувати все, що там було, навіть штукатурити там стіни, тому що через час і через складні умови використання, ну, інтенсивні умови використання цих приміщень, потрібно було робити капітальний ремонт, тому в рамках проекту його було зроблено. Також це значно полегшило роботу персоналу, і тут ми навіть розмовляли з працівницею закладу, так, яка допомагає саме мешканцям закладу, пацієнтам в їх побуті.
Нам сделали санузел отдельно теперь, как бы, потому что мы ходили, да, для персонала, мы ходили в общий, вот, а теперь мы довольны, спасибо вам большое.
Для персоналу.
Вот, так что.
Ой, вона обіймала, дякувала, показувала.
Вона завела туди, відкривала, показувала, казала, от новий унітаз, от моя біла плиточка. І ще дякували за те, що ми врахували їхні побажання щодо специфіки поведінки людей з інвалідністю. Тобто при ремонті ми використовували і таку модель умивальників, і таку модель смісителів для води, які би, по-перше, були безпечними для пацієнтів чи мешканців цього інтернату, щоб не становили вони для них небезпеки або загрози, щоб були максимально прості в користуванні, максимально зручні у використанні.
У спеціальній школі були відремонтовані санітарні зони. Кімнати були окремо зроблено для дівчаток і хлопчиків по кольорах. В виборі кольорової гами кімнат брала участь адміністрація. Для них це важливо, тому що це для їх дітей, якими вони опікуються. І це було дуже мило, коли під час моніторингу ось адміністратор та закладу, вона так розповідала, як обирали кольори, як там щось сподобалось, щось зміняли.
Саме це приміщення не використовувалося взагалі. Тут зроблений повністю капітальний ремонт, установлена ванна, Умивальнички встановлені в сусідньому приміщенні, унітази, кабіни, бойлер. Тут дітки, в нас дітки з вадами, можуть їх помити, підмити, надати їм допомогу при прийнятті процедур.
Експертність команди, вона досить виросла протягом цього проекту. І завдяки оцінці потреб якісній, завдяки експертності проектної команди нам вдалося Харків, регіон включити в новий проект на 25-й рік. І ну, ми вважаємо, що це саме завдяки тому, що ось була у нас ця підтримка Cordaid на тому такому потрібному етапі, такому потрібному для регіону, для Карітасу Харків, для Карітасу України. Так. Тому так.